Ах, білий гриб! Це точно білий гриб. А поряд ще один алий грибочок. А грибочок. Оце знайшли грибочка. Під дубочком. Під дубочком білий грибочок. Краса. І краса в лісі. Така краса сьогодні в лісі, що словами не передати. Таке гарне небо. Швидко, скоро вже воно буде мирне. Друзі, посилаємо й вам позитив. На позитиві, за принципом із лісу на стіл, готуємо найсмачніші страви з грибами. Які? А ось які. У нас найсмачніше приготування страв із лісовими грибами. Наші страви пахнуть сонячним ласкавим промінчиком, свіжим подихом вітру, пахнуть хвоєю, пахнуть теплим грибним дощем, сивими густими таємничими туманами, а ще пахнуть добробутом та достатком, адже страви з лісовими грибами дорожчі за м'ясні. А ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд, у житті буде позитив, бо наші грибні страви приготовлені на позитиві за принципом із лісу на стіл. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб ми та ви щасливо жили. А у нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. До нових зустрічей! Далі буде!